Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Бельгії розглянуть пропозицію про придбання та передачу Україні трьох самохідних артилерійських установок «Цезар». У бельгійському виданні ар ті бі еф розповіли, що Міністерство оборони планує виділити на це дванадцять мільйонів євро. Бельгійське міністерство оборони зазначило, що пропозиція про придбання «Цезар» для України буде подана на розгляд Ради міністрів найближчим часом. У ар ті бі еф при цьому нагадали, що у січні цього року Франція сформувала артилерійську коаліцію для підтримки разом із Сполученими Штатами Америки української армії. До неї входять двадцять п'ять країн, включаючи Бельгію. Було заявлено мету надати Україні сімдесят дві додаткові САУ «Цезар» у дві тисячі двадцять четвертому році. Франція бере на себе зобов'язання щодо дванадцяти артилерійських установок. На Бельгію припадає три. У Міністерстві оборони Франції заявили, що артилерійська коаліція прагне об'єднати зусилля, щоб допомогти Україні мати артилерійські сили, які відповідають потребам у короткостроковій і довгостроковій перспективі. Ініціатива також розглядається як ще один вирішальний крок у переході України від радянської до західної артилерії, але цей перехід зіткнувся з основною перешкодою нестачі боєприпасів для західної техніки. Запуск артилерійської коаліції відбувся через день після того, як президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Париж поставить в Україну нову партію з близько сорока крилатих ракет великої дальності «Скальп», а також кілька сотень бомб. Нагадаємо, у цьому році також Люксембург замовив для українських військових одну самохідну сто п'ятдесятип'ятиміліметрову артилерійську установку «Цезар». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.